Ухиляєшся від військової служби, твої дані передають до поліції. Про це під час брифінгу розповів речник Полтавського обласного територіального центру комплектування Роман Істомін. За його словами, працівники військкомату не мають права самовільно забирати людей та вести до ТЦК. Це можуть робити тільки правоохоронці.
Може бути така ситуація, коли на умовному блокпосту з'ясовується, що це громадянин не просто не перебуває там, ну, чи порушує право військового обліку, а ще й ухиляється від попередньої повістки. І тоді поліція прямо на місці, звичайно, може його доставити, ну, скажімо так, силоміць в межах своїх повноважень, знову ж таки, не порушує закону, доставити до тцк та СП, де він буде направлений на військово-лікарську комісію.
Також Роман Істомін розповів про формування єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Станом на сьогодні цей портал ще на етапі заповнення інформацією.
В паперовому варіанті також ще доводиться працювати. Зараз іде паралельна робота. Сподіваємось, що колись ми перейдемо повністю на цифровий, і вся наша країна зітхне з полегшенням, тому що, ну, в електронному, звичайно, простіше працювати, це все оперативніше і буде простіше як нам, так і відповідальним особам в органах влади.
Роман Істомін нагадав, що на військовий облік військовозобов'язаних в умовах воєнного стану беруть чоловіків від 27-річного віку.